Вітаю! Я Журавльова Юлія Володимирівна, і я вчитель початкових класів Новоолександрівського ліцею. А для моїх учнів я просто пані Юлія. І коли я це чую, в моєму серці спалахує любов і гордість за те, що я вчитель. Моя дорога в освіті розпочалась у маленькій сільській школі. Там, серед зелених лугів і запаху свіжої крейди, де у класі було лише кілька парт, але безліч дитячих мрій, я зробила свій перший крок у професію. Я добре пам'ятаю той день, коли вперше стояла перед учнями, і саме тоді я зрозуміла: навчати – це не просто давати знання, це вміти бачити у кожній дитині світло. І сьогодні, працюючи в умовах нової української школи, я бачу, як мої давні мрії стають реальністю. Сучасний клас став простором, де можна творити, експериментувати, надихати. Тепер я можу впроваджувати інтерактивні методи, IT-технології, освітні ігри, створювати такі уроки, де дитина – головний герой, а не просто глядач. Ми з дітьми проводимо уроки на природі, серед пташиного співу і шелесту трав. Ми створюємо творчі та дослідницькі проєкти, навчаємося через гру, спостереження, експеримент. Я щодня бачу, як в очах дітей запалюється вогник цікавості. І це найкраща подяка для вчителя. Я рада бути частиною великої родини українських вчителів, які щодня творять майбутнє у кожному дитячому серці, у кожному погляді, у кожному дякую.